Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Будинки у воді. У вимушеній Венеції живуть люди з мікрорайону Лелеківка. Чиновники на їх проблему не реагують. Люди звернулись до народного контролю. Майже рік будинки мешканців Лелеківки плавають у воді. А все тому, що торік у квітні припинив роботу місцевий водозабір.
Генеральний директор Дніпро-Кіровоград Ілик Роман Ігорович пояснює припинення водозабору тим, що вода неякісна, що підприємство нерентабельне і доцільно місто Кіровоград перевести на Дніпровську воду. А ми на сьогоднішній день знаходимося у зоні підтоплення. Тому що функція, основна функція цього водозабору не тільки постачання води на місто, а і водозабір працює із тією метою, щоб відкачувалися, відкачувалися ґрунтові води.
Відколи підприємство зупинилось, у підвалах людей не висихає вода. Через це будинки покриваються пліснявою.
У підвалі от стільки води стоїть. Ну, те, що заготували, значить, давай туди, сюди, оце без кінця. Картопля, буряк, морква, капуста, все, все росте так дружно.
У мене в підвалі води повно, вже десь отако води. Щас. От. І яма водопроводна отако води затопляє счетчик. А затопить счетчик, будуть мене штрафувати.
На проблему людей чиновники увесь цей час не реагують.
Це все відписки нам. От, і ось останній, остання відписка нам із проектного інституту. Ну, вона якоюсь мірою обнадійлива. Тут написано про те, що водоканал має пряме відношення до нашого підтоплення.
Аби розібратися у проблемі, журналісти народного контролю разом із активістом вирушили до водоканалу. Адже на одній з нарад у міськраді дійшли згоди. П'ять водозабірних станцій працюватимуть цілодобово. Мешканці ж спростовують те, що вони працюють у такому режимі.
Споживачам якість тепло. Інформацію, яку я почув, що вночі вони виключаються. В мене такої інформації немає, якщо вона навіть підтвердиться, я заходи адміністративного впливу застосую до тих працівників, які без дозволу це робили. І я гарантую, що нічого відключатись там не буде.
Але навіть цілодобова робота свердловин не вирішить проблему із підтопленням будинків у Лелеківці. Спершу слід розчистити русло річки Інгул.
Пониження рівня річки для того, щоб ґрунтові води не по горизонту не залишалися в рівні річки, а понизились разом з ним.
У свою чергу у міській раді нам пообіцяли, частину річки прочистять.
Це буквально, бачите, як вчора апарат. На сьогодні ми передбачаємо прочистити русло на межі до моста вулиці Кропивницького.
Народний контроль вимагатиме, аби всю річку прочистили, щоб люди більше не страждали від підтоплень.
Обов'язково звернемося у міську раду і в обласну раду з тим, щоб були передбачені кошти на розчищення русла Інгул і щоб вже вирішити, остаточно вирішити цю проблему.
Народний контроль і надалі відстежуватиме ситуацію. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.